Всі? Так, обережно двері закриваємо.
Днями пан Юрій пересів зі старого школярика за кермо нового. У Славську чоловік щодня відвозить дітлахів до школи. Має з чим порівняти. У цьому, каже, почуває себе більш упевнено.
Це більш комфортний, устойчивий, легкий в керуванні, більше видимость. Зимою він теплий дуже, що дітям добре їхати.
Задоволений і шестикласник Юрій тішиться, що тепер до школи добиратиметься швидше.
2-3 хвилини.
Менше клопотів стане і для батьків, каже мати трьох школярів Оксана.
Ми з декількома батьками складалися до разом чи на бензину, чи на те, що хтось іде з батьків і веде всіх дітей додому, тому що рух по дорозі в нас сильних автомобілів. Переживаємо, щоб діти десь не попали, не трапили так. Ну, знаєте, діти є діти, вони по-різному йдуть і можуть один одного штовхнути ненавмисно навіть на проїзну частину.
Цей школярик Славська громада отримала на початку травня. Один такий автобус розвозить близько 120 дітей.
Розбитий маршрут на три частинки, на три гілочки нашого селища, і возить він почергово. Один маршрут і далі йдуть наступні.
Коли громада утворилася, ми отримали 5 школяриків. За останній рік ми отримали 3 нових, які направду дуже допомогли. Один у нас в Славську, один у нас в Верхній Рожанці і один у нас в Лосянці.
Ціна одного школярика – приблизно 2,5 мільйона гривень. Львівська ОВА закуповує автобуси за кошти субвенцій з держбюджету, а також за співфінансування з обласного та місцевих бюджетів. Таким чином, для громад області вже передали 126 школяриків замість тих, які віддали для потреб ЗСУ або які потребували заміни через тривалий термін експлуатації. До слова, Львівщина вже отримала наступну державну субвенцію у розмірі 80 мільйонів гривень.
Зараз йде опрацювання і спілкування з територіальними громадами. Департамент освіти пропрацьовує потребу яких саме, тобто чи звичайних школяриків, чи спеціалізованих. І постановою визначено, що мусить бути обов'язково співфінансування, ну, в різній мірі, там від 5% мінімум до там 30%.
Щоби повністю закрити потребу області в автобусах для довезення школярів, цього року Львівщина планує закупити ще приблизно 80 школяриків.